Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про сонячну енергію. В наш час це вже не розкіш, а необхідність. Але що робити, якщо ви не маєте величезного бюджету чи даху, як у супермаркету? Чи означає це, що сонячна енергія вам недоступна? Зовсім ні. На щастя, існують рішення, які дозволяють побудувати невелику, але ефективну сонячну електростанцію буквально будь-де. І ключовим елементом таких станцій є мікроінвертори. В цьому відео ми детально розглянемо, що таке мікроінвертори, як вони працюють і як з їх допомогою можна побудувати власну сонячну електростанцію, навіть якщо у вас всього один балкон або невеличкий гараж. Коли ми говоримо про сонячні електростанції, у більшості людей виникає картинка з величезною кількістю панелей на даху. І це не дивно, адже більшість станцій дійсно складаються з 6, 10, а то й сотні панелей. Але що робити, якщо у вас немає стільки місця? Чи означає це, що сонячна енергія вам недоступна? Звичайно ж, ні. Виявляється, що існують сонячні електростанції, які можуть складатися навіть з однієї єдиної панелі. І це не жарт. Такі міні-станції ідеально підходять для невеликих будинків, квартир, гаражів або навіть торгових кіосків. Отже, як же працюють ці магічні електростанції на одну панель? Секрет криється в спеціальних пристроях, які називаються мікроінверторами. Уявіть собі звичайний інвертор для сонячних панелей. Він отримує постійний струм від панелей і перетворює його на змінний струм, який використовується в наших розетках. Мікроінвертор робить те ж саме, але в набагато меншому масштабі. Він кріпиться безпосередньо до кожної сонячної панелі і перетворює її постійний струм на змінний. Це означає, що вам не потрібен громіздкий центральний інвертор, і ви можете підключати до мережі навіть одну панель. Однією з головних переваг мікроінверторів є їх універсальність. Ви можете встановити сонячну панель практично будь-де, де є хоч трохи сонячного світла. Балкон в квартирі – чудово. Дах гаража – ідеально. Навіть стіна будинку, яка освітлюється сонцем кілька годин на день, може стати місцем для вашої міні-електростанції. Мікроінвертори дозволяють максимально ефективно використовувати доступну площу і генерувати сонячну енергію навіть в обмежених умовах. Давайте тепер детальніше розглянемо, як працюють мікроінвертори. Уявіть собі, що сонячна панель – це міні-електростанція, яка виробляє постійний струм. Мікроінвертор, як справжній трансформер, перетворює цей постійний струм на змінний, який ми використовуємо в наших домах. Але це ще не все. Мікроінвертор також синхронізує частоту і фазу струму від сонячної панелі з частотою і фазою в електричній мережі. Це означає, що вироблену вами сонячну енергію можна без проблем використовувати для власних потреб або продавати її в мережу.
Ще однією важливою перевагою мікроінверторів є те, що кожна сонячна панель працює незалежно від інших. Що це означає? Уявіть собі, що на одну з ваших панелей впала тінь від дерева або сусідського будинку. У випадку зі звичайною системою на стрінговому інверторі це призвело б до зниження ефективності всієї станції. Але з мікроінверторами все інакше. Тінь на одній панелі ніяк не вплине на роботу інших. Вони продовжуватимуть генерувати енергію на максимумі своїх можливостей. Це особливо важливо, якщо у вас немає ідеального місця для встановлення панелей, і ви змушені миритися з деякими затіненнями. І нарешті, остання, але не менш важлива перевага мікроінверторів – це можливість легкого масштабування вашої сонячної електростанції. Ви можете почати з однієї-двох панелей і поступово додавати нові по мірі необхідності і фінансових можливостей. Не потрібно відразу інвестувати величезні кошти в потужну систему. Ви можете розвивати свою електростанцію поетапно, не перевантажуючи сімейний бюджет. Більше того, ви не обмежені у виборі панелей. Ви можете комбінувати різні типи і потужності панелей, в залежності від ваших потреб і бюджету. Це робить мікроінверторні системи надзвичайно гнучкими і адаптивними до будь-яких умов. Отже, як бачите, мікроінвертори – це дійсно революційне рішення в світі сонячної енергетики. Вони роблять сонячну енергію доступною практично кожному, незалежно від розміру даху, бюджету чи місця проживання. Якщо у вас є хоч невеликий простір, який освітлюється сонцем, ви вже можете задуматися про встановлення власної міні-електростанції на мікроінверторах. Це не тільки допоможе вам заощадити на електроенергії, але й зробить ваш внесок у збереження довкілля. І пам'ятайте, навіть одна сонячна панель – це вже крок до енергетичної незалежності і чистого майбутнього. А якщо ви все ще сумніваєтесь, чи є сенс в одній панелі і малих станціях, обов'язково перегляньте відео за посиланням в описі. Там ми розповідаємо про реальні приклади і розрахунки, які допоможуть вам прийняти правильне рішення.